Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ні, я би розбив це на дві частини. Якщо ми беремо результат, то ми задоволені. Тренерський штаб, я думаю, вболівальники і керівництво задоволені. Якщо брати якість гри, ну, то тут у нас є багато ще роботи, є над чим працювати. Якісь ігри нам вдалися, якісь не вдалися, тому, я ж кажу, попереду ще багато роботи. Я думаю, що за ці останні там 4-5 років це, мабуть, найсильніша перша ліга, найтака потужніша, бо навіть ми говоримо про те, що з прем'єр-ліги вилетіло 4 команди, це і там Чорноморець, це і Ворскла, і ще дві команди. Тому ну, цікава і дуже така рівна і потужна ліга. Ну, безумовно, є якісь налаштування. Тут, розумієте, тут і самі футболісти хочуть це показати, і з хорошими командами, які мають таку футбольну історію, хочеться гарно зіграти. Бачите, якщо ми беремо гру з Чорноморцем, я думаю, що ми навіть трошки злякалися того, що там при рахунку вже 1-1, коли ми зрівняли, і маючи на одного гравця більше, ми навіть не повірили в те, якось не всі гравці повірили в те, що ми можемо виграти. Тому тут є такі свого роду психологічні моменти. Та я би так не виділяв, виділю єдине, що це нашого воротаря Бабинця Андрія. Все-таки він провів всі ігри на достатньо хорошому рівні, ну, принаймні не було якихось там великих спадів і так далі. Тому я радий, і знаючи і Палич так само, бо він відповідає у нас там за роботу з воротарями, то він радий, що у нас з'явився молодий свій воротар, який прогресує, і ми надіємося, що він за деякий час виросте в хорошого воротаря. Я думаю, що виділяти треба там, ну, по-перше, мені сподобався, наприклад, Фарасєнко з Інгульця. Мені Бойчук з Буковини. Ну, в лівому березі захисник бразилець.
Сідний. Ну, ці гравці заслуговують на те, щоб звернути на них увагу. Я не знаю, я так сильно <laughs> не відслідковував чужі команди. Можу сказати, що ну, якщо відкриття, то ми так само, я можу тільки за свою команду говорити. Наприклад, так само молодий у нас той же ж Безпалько. Він теж відіграв майже всі ігри. Там, по-моєму, пару ігор він виходив на заміну. Я би хотів, щоб він так само, йому 20 років, свій місцевий випускник з ДЮСШОР Прикарпаття. Я би виділив його, бо все-таки ми навіть десь забагато на нього поклали таких, ну, багато ігрових мінут і так далі. Але він, слава Богу, справився з усім. І я так, наскільки я бачу, аналізую, що він росте, і так само ми надіємося, що з часом він виросте в лідера команди. Відкриття, може, і ні, але мені подобається, як працює, наприклад, в агробізнесі Чижевський, завжди маючи там гравців, ну, не скажімо так, не найвищого гатунку, але він завжди там, в п'ятерці і на найвищих позиціях в лізі. Ну, ми плануємо, 27 числа у нас вже заплановано, що ми виходимо з відпустки 27 січня, так. Розпочинаємо підготовку до весінньої частини чемпіонату. Плануємо так само ігри. Це вже там на других, третіх зборах. Дати і місце буде визначено трошки пізніше. Тому чим ближче до тих зборів, тоді ми будемо інформувати глядачів, будемо знати точно дати і де ми будемо грати з суперниками. Безумовно, що до когось є якісь там пропозиції, хтось кимось цікавиться і так далі. Ми шукаємо. Я думаю, ми не проти в кожну ланку знайти мінімум по одному гравцю, щоб усилитися і так далі. Звичайно, подякувати всім нашим вболівальникам, бо все одно вони приходять, незважаючи на погоду, незважаючи на те, що в країні йде війна, незважаючи на те, що деколи ми їх радуємо, деколи розчаровуємо, але вони завжди з нами, ті вболівальники, які дійсно люблять і підтримують Прикарпаття, ми їм тільки можемо сказати дякую. Користуючись нагодою, хотів би побажати всім, щоб ми дочекалися, щоб завершилась війна, щоб був в нашій країні мир, щоб ми жили в незалежній своїй Україні. Здоров'я всім, миру, терпіння. Ну і хай всі мрії збуваються наші.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.